Добрий день. Давайте знайомитися. Мене звати Олена. Я ріелтор з міста Суми. Я займаюсь куплею продажем любої нерухомості. Також працюємо по всім програмам: сертифікати, єВідновлення, іпотеки. Ну, все, що у нас придумали, з усім ми працюємо. Член Асоціації фахівців з нерухомості. І що я там ще? І керівник IT-відділу АФНУ в Сумському філіалі. Працюю в агенції нерухомості «Домін». Це наш офіс. У нас ще є адміністратор, але його не покажу. Я сертифікований рієлтор. Фото якесь паршивеньке получилося. Ну нічого, важно, що є сертифікат.
А це мій куточок.
Да понятно, що я класно. У мене на сторінці ви побачите цікаві об'єкти нерухомості. І об'єкти тільки актуальні. Відео про ріелторське життя зсередини з краплиною гумору. Також буду викладати цікаву інформацію про наше місто. Ну, зрозуміли, про райони. Де треба купувати, де не треба купувати. Та шучу, купувати треба везде. Про закони, які вводять, про новшества в законах, які касаються куплі-продажу вашої нерухомості. Зрозуміла. Ти додивився, але досі не підписався? Підписуйся. Так що, поїхали.